Доброго дня, шановні глядачі! За допомогою місцевих жителів села, селища ми пробралися в саму гущину. Нам допоміг Романович, шановний житель, ветеран, йому більше вісімдесяти років, який багато років вже дивився. вісімдесят три, підказує Романович, роки. От ми вам покажемо цю людину, шановну в селищі, господаря, який провів нас на старе кладовище, ще одне старе кладовище села селища. І ми покажемо вам покинуті могили, хрести мальтійські. Ось, будь ласка, наша історія, українська історія Північної Бессарабії, мальтійські хрести, українська історія Сокирянщини, села, селищ. Будь ласка. Тут гущавина. Ми покажемо вам ще один хрест. Сюди важко було добиратися, і без допомоги Романовича я б цей шлях не знайшов. Він у нас за провідника, він цю місцевість знає. Багато років працював доглядачем кладовища. От він каже, що наліво ми зараз побачимо, Романович, ще хрести, да?
Там є.
Там є, каже він, але є гущина, так? Нічого, ось, будь ласка, ще один хрест ми зараз покажемо вам. Ні, до нього добратися краще от сюди. От сюди. Вон, будь ласка, ще один хрест. В більшості тут мальтійські хрести. Як я зрозумів, це кінець дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого століття. Що, Романович, ще там можемо подивитися?
Ідемо, я пройдемо.
На превеликий жаль, ми, напевно, вже не побачимо хрестів. Ну, от оце закінчується
Дуже все, все вигадує.
старе кладовище. Десь тут у гущавині ще є старі хрести вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, але на превеликий жаль, скоріш за все, ми їх не побачимо, тому що важко добиратися, да, Романович каже, важко добиратися. Он гущавина, ми заходимо. Романович, я зараз подивлюся, якщо будуть тут хрести. Ну от я зайшов в гущавину і бачу ще два хреста. Романович каже, їх було багато. Ось один хрест. Ну це цікавий хрест, ви бачите, незвичайний хрест. Таких хрестів не дуже багато. Ще один хрест лежачий. Ну і пройдемо самі зарослі. От ми побачимо, ми побачимо з вами. Тут не дуже буде якісна зйомка, але вже як є. Ще один мальтійський хрест. Ще одне старе кладовище в селі, селищі. Наша історія, наша пам'ять, яку, на превеликий жаль, ми втрачаємо. Романович, зараз я вийду, ще один хрест зніму. Ми йдемо далі. Відзнімемо ще один старий хрест.
Ось ми бачимо старий такий хрест. Напис по-старослов'янськи. Я не знаю, чи буде якісною зйомка, але умови для зйомки у нас не ідеальні. Ви самі бачите. Ну, на цьому, на цьому ми закінчимо цій гущавині екскурсію старим кладовище, другим старим кладовище села, селище. Шматочок північно-бесарабської, як я люблю казати, історії. Частинка нашого серця, частинка нашої української душі, яку, на жаль, ми забуваємо. На превеликий жаль. З вами був історик та журналіст український Ігор Швець та шановна та шановний житель села селище Романович. До нових зустрічей!